Для того, щоб створити задачу на прийом, натисніть на плюсик в лівій частині екрану. Відкрившемося віконечко, оберіть «Прийом на роботу». Далі в відкрившійся формі потрібно обрати компанію, по якій ви хочете провести прийом, ввести номер кандидата, якого ми оформлюємо у компанію, ввести його ім'я та прізвище. Ці поля є обов'язковими для створення задачі на прийом. Далі у нас є поля, які стосуються робочої інформації про співробітника. Ми можемо заповнити їх як на цьому кроці, так і трошки пізніше. Але загалом обов'язкових полів достатньо для ініціації задачі. Після того, як ми натиснемо кнопку «Продовжити», співробітнику у Viber або SMS-повідомленням прийде посилання на анкету. В цьому повідомленні буде вказано не тільки посилання, але й назва вашої компанії, для того, щоб співробітник переконався, що він оформлюється і взагалі ділиться даними з потрібною компанією. Натискаємо кнопку «Продовжити». У нас створилася задача на прийом. Ми бачимо, що анкета була надіслана, і тепер подивимося, як це буде виглядати для нашого кандидата. Переходимо у режим телефону. В Viber співробітник отримує ось таке повідомлення, де він бачить назву компанії, до якої його запрошують, та посилання на анкету. Натискаємо на посилання на анкету. Відкривши віконечко, співробітник знову бачить компанію, в яку він оформлюється безпосередньо, і має два варіанти для того, щоб поділитися своїми анкетними даними. Перший варіант – це Дія.Шеринг. В цьому варіанті ми пропонуємо співробітнику поділитися своїми документами застосунку Дія. Другий варіант – немає застосунку Дія, і це запускає ручний процес введення даних, тобто кожне поле, кожен документ співробітник повинен вручну заповнити та підвантажити. Давайте подивимося, як це виглядає з Дія.Шерінгом. Натискаємо «Поділитися даними». У кандидата відкривається застосунок Дія. Далі ми тут знову бачимо, сам співробітник бачить, що компанія з такою-то назвою робить запит на його документи. Далі співробітник бачить перелік документів, які потенційно ми від нього очікуємо, але не обов'язково. На цьому кроці співробітник може вказати, якими документами він не хоче ділитися, та обрати по замовченню у нас обрані всі документи, але співробітник може вказати, чого саме він не хоче нам надавати. Загалом очікуємо всі документи, які є на зараз у нього в застосунку Дія. Натискаємо «Продовжити». Далі Дія перевіряє, які документи все ж таки є у співробітника. Бачимо, що деякі документи наразі недоступними, бо в мене їх немає. І співробітник підтверджує.
Після підтвердження і проходження верифікації співробітник повинен підтвердити, що він передає свої персональні дані третім особам та натиснути «Надіслати через Дію». Після того, як запит був підтверджений і документи надіслані, користувач повертається, в нашому випадку кандидат, повертається на заповнення анкети. Далі ми показуємо, які саме документи були отримані нами з Дії. І далі система будує анкету для співробітника, тобто всі документи, які ми отримали з Дії, ми в них автоматично забираємо дані і передзаповнюємо анкету. Ці кроки співробітник не буде бачити для того, щоб швидше заповнити анкету. Ті кроки і та інформація, якої нам не вистачає, будуть показуватися співробітнику для внесення цієї інформації. Спочатку ми питаємо про родинний стан. В моєму випадку інформація про шлюб була вже внесена. Далі ми, як система, перепитуємо про наявність дітей, бо ці документи ми не отримали з Дії. І співробітник може додати як одну дитину, так і декілька. В моєму випадку дітей немає, натискаємо далі. Далі у нас крок про паспорт. Чому паспорт не отримався з Дії, бо в мене ще стара версія паспорту книжечкою. І ми пропонуємо або використати штучний інтелект, або внести це вручну. Давайте заповнимо поля. Для швидкості я буду заповнювати, звісно, нереальними даними. І далі ми очікуємо документ. Користувач, в нашому випадку кандидат, може підвантажити документ як на цьому кроці, так і в самому кінці анкети. Тобто ми, як система, спочатку запитуємо тільки ті дані, по суті, інформацію, а вже файли співробітник може підвантажити в кінці. Давайте я підвантажу зараз. І ми можемо зробити фотографію, або завантажити з галереї, або обрати з файлів. Давайте оберемо з галереї. Файл підвантажується, і ми можемо рухатися далі. Дату не заповнили. Далі ми питаємо про адресу реєстрації. Користувач вводить область, населений пункт та номер будинку. На наступному екрані можна вказати фактичну адресу проживання. Вона може бути або не співпадаючою з адресою реєстрації, або якщо вона співпадає з адресою реєстрації, це крок по замовченню, то її можна не вносити, і система її просто продублює. Далі у нас є інформація про освіту. Бачимо, що тут внесена інформація, яка була отримана з Дії, і ми тут підсвічуємо, що саме цей крок був отриманий з Дії. Також додатково користувач може додати ще одну освіту, якщо має ще щось, чого не було в застосунку Дія. Далі у нас йде про інформація про військовий облік. На цьому кроці користувач вносить інформацію, вказуючи про свій стан військового обліку.
На цьому кроці давайте не будемо завантажувати документ і подивимося, як система зреагує. Далі є у нас екран з соціальними статусами. Деякі статуси підтягуються автоматично, бо приналежність до цих соціальних статусів ми визначаємо в застосунку Дія. Бачимо, що в мене підтягнувся статус ВПО. Всі інші статуси, якщо користувач обере якийсь з них, то ми на наступному кроці дозапитаємо документ. Давайте подивимося, як це виглядає крок з документами. На останньому кроці ті документи, які не були завантажені користувачем, ми про це підсвітимо, скажемо, що не всі обов'язкові документи були завантажені. Бачимо, що той паспорт, який я завантажував, підтягнувся, що деякі документи з Дії підтягнулися. І від нас очікується ще документ про військовий облік. Давайте додамо якусь фотографію. Тобто користувачі можуть одразу використовувати свій смартфон для того, щоб зробити фотокопії документів, і вони одразу підтягнуться у форму. Натискаємо «Надіслати». На фінальному кроці ми пропонуємо нашим користувачам завантажити застосунок вчасно, через який вони будуть підписувати документи, та формуємо передбачення. Давайте повернемось тепер до анкети і побачимо, як ця інформація виглядає для фахівця з відділу кадрів. Коли кандидат заповнив анкету, у нас є активною дія «Підтвердити дані». Якщо ми натиснемо на «Підтвердити дані», то ми побачимо всю інформацію, яку користувач вніс вручну або яку ми отримали з Дії. На цьому кроці ми можемо відкрити документ і переглянути, як він виглядає, які дані в ньому є, та порівняти з тим, що, наприклад, користувач вводив вручну. Ми можемо переглянути документи, отримані з Дії, ми можемо передивитися, які саме документи були отримані з Дії, бо у нас є така от плашечка, яка говорить нам про те, що ці дані отримані з реєстрів, і нам не треба їх додатково перевіряти і витрачати на це час. Кожен окремий документ у нас відображається окремим блоком. Ми, як фахівці з відділу кадрів або адміністратори системи, можемо змінювати те, що було внесено співробітником, і це, по суті, сформує для нас профіль кандидата, який ми будемо, дані з якого ми будемо використовувати для формування документів, а саме заяви, накази і особової картки. Давайте внесемо посаду, підрозділ співробітника оберемо, вкажемо керівника і внесемо табельний номер майбутнього співробітника. Що ми можемо тут ще зробити? Ми можемо вказати ще додаткову дату першого робочого дня, і ми можемо підтвердити дані. В момент підтвердження даних посилання для співробітника на заповнення анкети стає неактивним. До цього моменту ми можемо зберегти ці дані, а співробітник може щось нам дослати, довантажити якийсь документ, змінити якусь інформацію, якщо там була виявлена якась помилка. В нашому випадку все вірно, натискаємо «Підтвердити та зберегти». Після підтвердження анкетних даних у нас є активною стає кнопка «Сформувати документи».
При натисканні на цю кнопку ми підтягуємо всю інформацію, яку ми отримали від співробітника, в структуру документа. Зараз ви можете мати вплив на кожне з цих полів, і зміни в цих полях не вплинуть на профіль співробітника. Тобто ви можете вказувати сюди будь-яку інформацію для того, щоб згенерувати документ, який потім піде на підписання співробітнику. При роботі з документом ви можете мати вплив на кожне поле, можете переглянути, як буде виглядати PDF-копія цього документу, і можете налаштувати підписантів, вказавши, хто саме повинен підписати цей документ, також вказати його приватність чи розширеність, тобто як буде відбуватися доступ до документу в компанії ЕДО. Після того, як ми з вами налаштували всі ці документи, внесли всі необхідні поля, які нам потрібні для формування цього документу і безпосередньо його підписання, ми також з вами можемо дозавантажити документи. Тобто, якщо нам в цьому пакеті чогось не вистачає, ми маємо якісь додаткові NDA або ще якісь внутрішні положення, які повинен підписати співробітник або бути з ними ознайомлений, то ми можемо дозавантажити їх до цього пакету і відправити ці всі документи на підписання. Також ми з вами можемо перейменувати документ, додати якісь ще додаткові ідентифікатори, по яким ми хочемо з вами потім проводити пошук в сервісі ЕДО, для того, щоб швидко шукати ці документи. Після того, як ми внесли з вами всі корективи, ми натискаємо на «Надіслати документи», і документи відправляються на підписання. Після того, як документи були відправлені на підписання, ми можемо з вами відслідковувати їх в маршруті задачі, бачити їх актуальний статус, хто підписав, хто не підписав. Ми можемо одразу подивитися на цей документ в ЕДО, як він виглядає. І після того, як всі документи будуть підписані, в перший робочий день співробітнику буде відкрит доступ до застосунку, і він отримає або вона повідомлення про те, що вас було запрошено вже до компанії, і тепер у вас є доступ до процесів, а саме до, наприклад, оформлення відпусток. На цьому все. Дякую за увагу.